У Дніпрі родичі полонених та зниклих безвісти військових зустрілися з омбудсменом Дмитром Лубінцем. Обговорили повернення бійців з російського полону, оформлення необхідних довідок для полонених та зниклих безвісти, а також отримання виплат. На зустріч прийшла Оксана Латанська. Її син воював у Маріуполі в складі Нацгвардії.
З 24 лютого по 18 травня, відколи вийшов з полону в порядку евакуації, потрапив до Оленівки. Я знаю про свого сина від тих побратимів його, з якими він воював, з якими потім перебував у полоні. І, відповідно, хлопці, які виходять з полону, вони йдуть на комунікацію з родичами, когось знаходимо самі. Ми самі збираємо доказову базу, ми самі шукаємо сліди наших рідних, знаходимо свідків, які їх бачили, відновлюємо по крупицях, по малесеньких-малесеньких часточках відновлюємо їхній бойовий шлях.
Оксана Латанська звернулася до омбудсмена від імені родичів бійців військової частини 3011 Нацгвардії з проханням проконтролювати виплати військовим, які повернулися з російського полону, а також внести зміни у чинне законодавство щодо процедури отримання статусу учасника бойових дій.
Полонені та зниклі безвісти учасники, ну, справді учасники бойових дій, да, воїни, якщо в них не було того статусу до того, як вони потрапили до полону чи зникли безвісти, на жаль, наразі вони не мають за нашим чинним законодавством змоги отримати статус учасника бойових дій і, відповідно, родини позбавлені відповідних пільг. Це нонсенс, всі чудово розуміють, що, наприклад, у Маріуполі військовий не міг не брати, да, участь у бойових діях, тому що, оскільки він от зараз перебуває у полоні.
Анна Нікіташ шукає свого брата, який зник 13 вересня минулого року під Спірним Луганської області.
До нас прийшли 16-го до мами і сказали, що він 200-й, але не було підтвердження, не було ні тіла, не було підтвердження, і досі немає підтвердження, що він дійсно 200-й.
На зустрічі з омбудсменом дівчині розповіли алгоритм пошуку зниклих безвісти під час війни.
Ти живеш, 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 а потім тебе накривають емоції, чи ти все зробила, чи ти скрізь шукала, чи може він десь в полоні, ти якось можеш йому допомогти, а ти нічого не робиш. То хоча б ти можеш перевірити, чи ти все зробив. Бо, наприклад, в військкоматі мені навіть не сказали, що можна здати ДНК. Це я сама вже дізнавалася через знайомих. Тобто не було оця бумажка, вона має бути в військкоматах кожного. І зразу, коли вони приносять безвісті пропавши або 200-й, має бути алгоритм дій.
Після обговорення проблем сімей зниклих безвісти та військовополонених родичі написали звернення з індивідуальними питаннями. Омбудсмен пообіцяв розглянути їх та надати кожному відповідь. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.